Наталія Оружак продає абрикоси, привезені з Молдови та Туреччини. Ціни на них стартують від ста до ста тридцяти гривень за кілограм.
Ну, різні є ото е, манго, є ананаска, є попугайчик, отакий новий сорт. Покупців є багато, абрикоски дуже смачні в нас, солодкі. Люди купляють гарно.
Місцева жителька Олена Флоріна розповідає, в цьому сезоні абрикоси купила вперше. Жінка обрала сорт манго.
Бо я люблю маленькі. Невеликі такі, дві абрикоси на кілограм. А тут, бачите, як багато.
Окрім привезених за кордону, на ринку також продають абрикоси, вирощені в Україні. Альона Павлишина привезла їх з Чернівців. Ціна – сто п'ятдесят гривень за кілограм.
У цьому році його немає майже. Ранньою весною був мороз, і всі абрикоси змерзли. Все те, що могли назбирати, то назбирали <laughs> по пару ящичків.
Тернополянка Наталія Нагайовська каже, купила абрикоси сорту ананаска з Ізмаїлу.
По потребі купляємо, щоб з'їсти. Бачите, по кілограму взяли, ми на тиждень часу будемо з дідом їсти. В порівнянні з минулим роком ціни значно зросли, на, на все взагалі.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.